В передмісті Венеції відбувся чемпіонат світу з карате серед кадетів, юніорів та молоді, де українська збірна вкотре показала високий рівень майстерності. Відзначилися на цих змаганнях і буковинські каратисти, які привезли додому дві медалі – золото та бронзу. Деталі дивіться уже за мить. Буковинські каратисти повернулися з чемпіонату світу вчергове з медальним врожаєм. Ці змагання зібрали учасників з усього світу, тож конкуренція була надзвичайно високою. Проте наші спортсмени гідно представили Україну на світовій арені.
У нас в цьому році місто Чернівці зробило певний такий рекорд, і від нашого міста було представлено 10 спортсменів у складі збірної України. От, відповідно, це прям дуже високий результат. От, і паралельно ми змогли привезти ще медалі.
Змагання такого масштабу для наших каратистів – це чудова можливість заявити про себе на світовому рівні та показати свою майстерність, зазначає Валерій Чоботар.
Це дуже важливий для нас івент, тому що це один із найвищих ступеней досягнень в нашому виді спорту. Туди приїжджають всі країни планети. Більше того, я вам скажу, допустили дві країни, які би ми не хотіли бачити на цьому турнірі, але нам прийшлось навіть змагатися з ними. І я дуже сильно пишаюсь тим, що наші спортсмени так гідно представили країну. І, в принципі, хотів би зазначити, що Чернівецька федерація карате дуже плідно працює з нашим молодим поколінням.
Золотою призеркою стала молода каратистка Марія Гнесь. Дівчина виступила у категорії кадети до 54 кілограмів. У фінальному поєдинку буковинська каратистка блискуче перемогла польську спортсменку.
Дуже рада перемозі, дуже важко, старанно готувалися, тренувалися по два рази в день. Моя перемога – це такий поштовх, це розуміння, що я можу робити ще, я можу робити краще, я можу перемагати. Це така, як віра.
Ще один представник Буковини – Георгій Піцул. На чемпіонаті здобув бронзу. Виступав у категорії до 75 кілограмів.
Ця медаль на чемпіонаті світу для мене є дуже таким крутим результатом. Звісно, хотілося б потрапити в золотий фінал і там боротись за золото, але тим не менш медаль на такому турнірі дуже високо оцінюється, і я гордий за себе, гордий за наш клуб, за наш регіон і країну, що зміг вибороти для неї таку медаль.
Цей тріумф став результатом багатомісячної наполегливої роботи та постійної підтримки тренерів, кажуть каратисти. Успіхи буковинських спортсменів знову підтвердили, що Україна багата на спортивні таланти, а наші атлети готові досягати нових світових вершин. А наразі каратисти готуються до наступних змагань.
З нового року починається сезон. Ну, він вже почався, якщо говорити про дитяче карате. Вже почались чемпіонати, ми плідно тренуємось і виступаємо на цих турнірах. Ну, а з Нового року починається сезон турнірів для дорослих, тому ми тренуємося і сподіваємось на високі результати.
Анна Харабара, Діана Добинда, теми дня ТВА.